Янукович тоді мешкав у кримінальному районі Єнакієво-Пивновці. Розборки та просто бійки були звичною справою. Тодішнього приятеля Януковича Юрія Селковського теж засудили. Він згадує ті часи з неабиякою гордістю.
Мы были самые шустрые, всем городом заправляли.
Бои были страшные, страшные. Нет, это у них какие-то разборки были между собой. И улица на улицу, и поселок на поселок.
Всі боялися цього району, тому що там були, як сказати, якесь кодло було, знаєте, де туди, ці, де були хати для розборок, де звозили ці якісь шапки, будто крадені там.
В колонію Януковича направили п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Звільнили достроково в шістдесят дев'ятому, за один рік, чотири місяці і двадцять чотири дні до закінчення терміну ув'язнення. Але на волі парубок був рівно рік. восьмого червня сімдесятого суд Єнакієва видав Януковичу нову путівку – два роки позбавлення волі за заподіяння умисних тілесних ушкоджень середньої тяжкості. В сучасній довідці, яку так ретельно зберігають в московських архівах, жодних даних про скасування судимостей. Це в Україні перед початком великої політичної кар'єри людей спробували переконати, що підліток Янукович став жертвою злих обставин, опинився не в той час і не в тому місті.
Янукович був засуджений за те, що шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості телесне ушкодження.
Бубырь в это время, а он уже с Демьяном, они уже так уже накушались, хорошо, понимаете как. Начал приставать к этой девушке. Вот. Виктор подошел к нему, говорит: Гена, прекрати, что ты понял? А он, да я тебе, да, с кулаками даже. Ну, Виктор его толканул, он упал, этот Гена. А Демьян же стоит пьяный, да, говорит, ну что, говорит, допрыгался, говорит, понимаешь, на, на, это, на бубря. <clears throat> Ага, бубырь подхватывается и на этого Демьяна. Ну, короче, сцепились они, вот так вот, дерутся, понимаешь. Виктор хотел размерять. Начал этого Генку оттаскивать, он до того уже озверел, да что разбирается, ну вот как собака, вот, хватит его за руку.
Відбілюючи біографії Януковича розповідають, що тоді сталася типова бійка, бо благородний лицар Віктор Федорович заступився за честь дівчини. Оскільки хлопцем він був міцним, інша сторона, Гена, зазнала нищівної поразки, а точніше ушкоджень середньої важкості. Дивно, але на суд не прийшла благородна дама. Відразу пішла чутка, що лицар Віктор Федорович порушив також і статтю сто сімнадцяту Радянського кримінального кодексу. Співвідповідач Януковича по справі Гена Бубир не приховував своїх намірів, стверджують свідки.
Начал там лезть, ну, знаете, как, как, как пьяный, как девушки пристают, да? Кто за, за... Хоть говорить можно, нет, так. Нет, ну. То за грудь, то, там, то за то, ну, это все, начала, она начала, отстань, отстань от его, понимаешь.
Нині в донецькому місті Єнакієво мало знайдеться людей, які розкажуть про славне юнацьке минуле Віктора Януковича. Тому що страшно.
І нас тридцять п'ять чоловік відправили в Донецьку область на усилення правопорядка. По паркам ходили, ми входили в гражданки. Нас називали Чорною сотнею. В блатном мире нас називали тихарі. Ми виконували всю чорну роботу. Три чоловіка, які пішли, значить, к одному дому. В принципі, у нас оказались подозрительні. І ми пішли за ними. Коли вони совершили вже преступлення, вже поняли, що там було що, і прямо ми їх на квартирі задержали. Ми їх заламали так, що і самі отримали. Оказали вооруженное сопротивление. Ми, да, нож і пістолет і Т Т. Одного. Ну, в одного був нож.
Ви запам'ятали прізвище цих людей?
Привезли. Ну, а що, скільки ж, боже мій, що це, я не пам'ятаю, чи що. Я пам'ятаю, навіть, що його кличка Хан. Золото взяли вони, вони вибивали деньги. Це було розбойне нападіння на квартиру. Янукович фамілію я точно запомнив. Я собі вів цей журнальчик, на всяк случай. Я людина письменна і документальна. Пише, то доктор наук. Який же він доктор, ребята? Да, він в блатном мірі доктор наук. Та він вже сидів. Першу ходку він робив за изнасилование. Тому що він навіть стояв, несовершеннолетній був, стояв в дитячій кімнаті на учеті. Я зараз утверждаю і вам кажу, що цю людину я своїми руками затримував.
Вже тоді у Віктора Януковича з'явилось тверде переконання – з владою необхідно рахуватися та дружити. Бути в опозиції шкідливо, тому що з блатних верхів опустять до самого низу. Ця людина стверджує, що двічі сиділа з Януковичем. Спочатку в Кременчуці, а потім в Єнакієво, у п'ятдесят другій зоні.
Коли я його вспомнив,
Коли він став прем'єр-міністром, на нього подивився і говорю: о, дружок, то ми ж з тобою вместе і срок тянули. Пахать, пахать, пахать надо.
В Кременчуцькій колонії Янукович був бугром, тобто бригадиром загону, а отже співпрацював з адміністрацією зони.
Він тут по-любому буде з адміністрацією. Почему? Потому що він і є адміністрація. Були такі случаї, що опускали. Опускали, в смислі одівали і відправляли до дівчаток. Значить, якщо щось таке було, ушов оттуда, значить, опять же волохата рука.
Ще краще сиділось Януковичу в Єнакієво.
Я чуть з ним не произошел у нас конфлікт, і дуже серйозно. На кровати или на шконке, як говориться, сидів, так узяв, то вона таки чуть ли не вогнулася там. Якщо б він отак ухватив мене, то, наверное, переламав. Вот это один чоловік, з которого я знаю, ніхто нічого не получав. Ну просто не було до нього претензій, щоб пред'явити, що, що то. Він не тікав ні на, ні на вахту, нічого. Ну він був якби під защитою якою-то.
Мафіозна система, яка захищала Віктора Януковича, згодом і коронувала його на українську політику. Януковичу підіграли і в Кремлі. Там досі вважають, чим гірше Україні, тим краще Росії. Найбагатша та найорганізованіша донецька мафія вирішила, що одного регіону вже мало, потрібно йти на державний рівень. В дві тисячі другому році стає зрозумілим, в Леоніда Кучми з'явились серйозні політичні опоненти. І вони не дозволять папі йти на третій термін. дві тисячі четвертий мав стати тріумфом донецьких, бо вони гадали, що тепер шлях на Київ відкрито.
Финансовая мощь, которой достиг клан э, Ахметова к две тысячи второму году, уже мало устраивала сам этот клан. И именно стратегически была поставлена задача о продвижении во власть. Ведь, как мы все понимаем, доить Донбасс в их условиях уже мало. Нужно доить всю Украину и весь ресурс этого государства.
Этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
В наступній серії дивіться про те, як донецький клан розправляється з непокірними сьогодні та що очікує на тих, хто наважиться протистояти їм.